Друзі, топове рішення, просто будинок сто п'ятдесят квадратних метрів, е, електростанція по панелям е, тридцять кіловат, встановлений трьохфазний е, інвертор, встановлені батареї, акумуляторні батареї на сімдесят кіловат. Зараз покажу. Ну, от, е, два ската криш е, закрито панелями. Е, Один скат я вам вже показав, от другий скат. Ну, просто чудове рішення. Ми тут встановили криптокотел, криптокотел на два асіки, е, який буде, який буде опалювати цей будинок взимку, а також зараз влітку буде е, працювати на гарячу воду, і власник буде сонячну енергію використовувати для живлення асіки. Отут така кількість, от бачите, стільки у нас акумуляторної батареї власника стоїть. Тут на сімдесят з чимось кіловат, е, стоїть інвертор трьохфазний де є. Зараз тут сонячна генерація, повністю все сонце е, використовують для споживання цього ASIC. ASIC триста дев'яносто п'ять терахеш, ASIC Hydra. Зараз працює, можете бачити, от температура на виході, яка йде в драйкулер для охолодження. От у нас обв'язочка зроблена, обв'язка йде до драйкулера і до системи опалення. Драйкулер там за стіною, покажу. Є контролер, контролер, який контролює швидкість, е, швидкість вентиляторів для охолодження, щоб він постійно не крутився на максимумі, а підключається, він потихеньку підвищує оберти, коли потрібно доохолоджувати. Значить, зараз от тестуємо, циркуляція, циркуляція теплоносія у нас. Вон, бачите, сім і вісім літрів в хвилину. Це чудово, просто для цього асіка дуже класно. От він зараз, зараз профіль тюнем, профіль встановлений триста дев'яносто шість терахеш. Він працює, шістдесят, максимальна температура на чіпах шістдесят градусів. Тому, ну, чудово, просто чудово. Добувається ASIC біткоін, валова дохідність орієнтовно десь сімсот доларів на місяць. А, ну, а по чистому прибутку вже потрібно рахувати. Зараз покажу вам ще, як працює, як у нас працює драйкулер. Це такий встановлений драйкулер, який знімає все тепло з одного асіка. Можете бачити, зараз ASIC працює на максимальній потужності, споживає шість кіловат електроенергії. І ну, от він, можете бачити, єле-єле там крутиться в нього вентилятор, і можете чути, як я розмовляю. Тихенько дуже сильно працює, навіть коли буде два асіка встановлено, він теж буде тихенько працювати. Тому, друзі, кому цікаві, кому цікаве рішення безкоштовного опалення будинків, нагріву басейнів, гарячої води, звертайтесь, контакти в шапці профіля. Всім гарного профіту!